Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні 17 квітня. Над нами кущ ківі. Це той кущ, ці два кущі у мене ростуть із північної сторони будинка. Вчора я робив щеплення з південної сторони будинка на кущах ківі. І ви побачили, а може ми сьогодні підійдемо різницю вегетації. Там вже такі прирости по 15 хвилин, ой, по 15 сантиметрів, а тут ще тільки-тільки видвигаються прирости. Зав'язі ще теж є, але ще не відокремлюється квіточка, немає ножки, плодоніжки. Там уже відокремилися. І от я хотів підживити зразу ті, а потім ці, ну вже так під порядок ідемо. І зараз буду робити підживлення. Бо питали мене люди, коли починати робити підживлення. Коли вже пішло в вегетацію, почали прирости такі по 10 сантиметрів, вже можна робити перше підживлення азотними добривами. Можна комплексним добривом, нітроамофоскою, але я використовую добрива сульфатної форми, щоб одночасно підживлювати і підкислювати субстрати, в яких росте моя лохина. Сьогодні буду підживлювати сульфатом амонію. Там є в складі сірка і азот. От таке. Підживлювати багато не буду. Отак по жменці тут 40 грам, 30-40. Теж такими невеликою кількістю. Пам'ятаємо, що при підживленні основне правило не перекормити і не спалити рослину. Це воно водорозчинне, але в нас от зараз іде дощ, і вчора дощ, і цілу ніч був дощ, і до кінця неділі передають дощі. Немає змісту, вон всі бочки повні, немає змісту відрами носити тут воду, бо насичена Цей субстракт насичений вологою. От робив трошки, ви пам'ятаєте, я на зиму мульчував листям. Таке, що було на вулиці: клени, ясені, тополя, ну все такий букет був. І ще нам потрібний, тут зараз купа є черв'яків, купа всяких тих, що їдять, перетравлюють, допомагають нам. Ну, вони від мінералки втічуть, бо азот потрібний і для того, щоб перепрівала та підстилка, та мульча, яка ми даємо. Враховуйте теж, що тут для рослини азоту в прямій формі мало що попаде. Тут спочатку він йде для того, щоб отак беремо, перебиваємо, перемішуємо, щоб добриво не було наверху, а пішло вниз. А йде дощик, він зараз його, зараз воно розчиниться і буде працювати. От, бачите, тут десь шар сантиметрів 5 отакого збитого листя. Його треба трошки зворушити, щоб дати доступу кисню, воно тоді лучше починає перетравлюватися, той перегнивати. І все буде добре. О, а зараз перейдемо з вами до тих, от по дорозі будемо йти, подивитися, який стан моїх актинідій. Уже теж замітив у цьому році, що дуже стрімко пішли прирости. І, ну, але йде повна закладка плодової бруньки. Врожай намічається непоганий. Це в нас актинідія. Київська гібридна, зокрема, теж все в цвіту. Починаючи від самого низу. І пішли отам все, що на перголі, все в цвіту. Маю в виду у пуп'янках в майбутньому цвіту. Ще не цвіте, звичайно. О, тут також. Але ще наголошую, саме гарно плодоносе і себе почуває, це актинідія на перголі. Ну, але зараз не про актинідію. Зараз от ми переходимо. От ви бачите зразу різницю у приростах. То на північній стороні будинку, це На південні, там, де сонечко. Хоча там були проблеми, треба було натягати було простині, щоб не захистити від раннього сонця, від раннього весняного сонця, щоб не було пробудження ківі і не попали під зворотні заморозки. Мені вдалося це, опіків немає. Це все завдячую тому, що коренева система була замульчована товстим шаром листя, а самі скелетні гілки нижні були прикриті білими простинями. Не обв'язані, ще наголошую раз, що не обв'язуйте агроволокном, бо як коли обв'язано стебло, ліана, там є парниковий ефект. Тобто ж там воно нагрівається, не продувається вітром. А коли ви робите таку як завісу з білого волокна, сонце не проникає на ваші скелетні гілки і їх не нагріває. А з північної сторони там все відкрито. І якийсь вітерець, він продуває і немає парникового ефекту. Так що вирощуйте ківі, то цікава культура. Підписуйтесь на канал, будемо разом вирощувати. Всі свої напрацювання, які я вже маю, ділюся з вами. Чесно, нічого не від вас не утаюю. Ось така ситуація. Тоже гарно розкладена по арці. Гарні насадження. Слава Збройним силам України! Героям слава!